Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Розмірковуючи над цими питаннями, шукаючи на них відповіді, ми зустрічаємося і впритул підходимо до тайни Божої. Цими питаннями задавалися з давніх часів великі святі. Ось в Добротолюбії у першому томі є описання того, як Антоній Великий молився з проханням Богу відкрити: Господи, чому? Чому? Чому одні народжуються багатими, інші бідними? Чому одні здоровими, інші народжуються вже з хворобами і цей хрест хвороби несуть через все життя? А Антоній Великий був земним ангелом. Він був людиною, якому надзвичайно великі тайни Господь відкривав. І ось навіть йому Господь сказав: Антоній, будь уважний сам до себе. Мовляв, неможливо збагнути цю тайну Божу. Проте Господь нас без відповідей взагалі не залишає і дає нам певні орієнтири. І ось один із таких орієнтирів ми можемо знайти у 13 главі Євангелія від Луки. Отже, звернімося до Євангелія. У той час деякі прийшли і розповіли про галилеян, кров яких Пилат змішав з жертвами їхніми. У відповідь Ісус сказав їм: чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або думаєте, що ті 18, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Цей євангельський уривок нам дає дуже цікаву систематизацію. Скорботи, з приводу яких людина і людство з зойком кричить у небо «За що?», вони діляться на два підвиди. Скорботи, які ми зазнаємо від інших людей, або ж завдаємо іншим людям. Перше. І друге – скорботи стихійні. Ось ми бачили щойно в Євангелії, розгорнув Господь таку оповідь перед нами, події, яка за часів Ісуса Христа була. Частина жителів Галілеї в невстановленому місці вирішили принести жертву Богові. Понтій Пілат направив римських легіонерів і Всіх до одного жителів Галилеї просто вирізали, змішали кров їхню з кров'ю їх жертв. Тобто ягнята, яких в жертву там приносили, от змішав Пілат кров людей з жертовною кров'ю. Це образ скорбот, які ми, люди, зазнаємо від інших людей. Але також Спаситель у своїй промові сказав що про випадок, який також був за його часів, падіння Силоамської вежі. Щось не так сталося з Силоамською вежею, вона обрушилася, і 18 чоловік загинуло під уламками цієї вежі. Це стихійне лихо, від якої загинули люди. І ось Господь і щодо першого випадку, і щодо другого випадку робить такий висновок. З усіма так буде, якщо не покаєтеся. Покаяння – це те, що робить із нас людей. Покаяння – це перший крок до богоспілкування. Без покаяння ми просто обслуговуємо свій кишечник, обслуговуємо свій організм. З покаянням ми замислюємось, навіщо ми живемо. З покаянням ми починаємо звертати увагу на наших ближніх. З покаянням ми навертаємося до Бога. Покаяння робить нас людьми. І саме для покаяння, для преображення, а покаяння грецькою мовою метаноя, переміна ума, щоб ми внутрішньо перемінилися, от для цієї переміни Господь нам і поставляє перед очима оці трагедії, які трапляються з нами, з нашими близькими, щоб пробудити нас для вічності.